Повністю розв'язуємо квадратне рівняння. Начинаємо. І так, з першого. Перше. Знаходимо коефіцієнти. Перший коефіцієнт той, який стоїть біля змінної другої степені. Враховуємо знак, якщо він є. А дорівнює, коли х другої степені стоїть двоєчка спереді. Є. Б. Другий коефіцієнт. Той коефіцієнт, який стоїть біля змінної без степеня. Плюс п'ять. п'ять. І це, це вільний член, він стоїть сам, без змінної. Мінус три. Друге. Знаходимо дискримінант. Формулу пишемо. Це мінус. Підставляємо D дорівнює. Замість B підставляємо B дорівнює п'ять. п'ять. В другій степені. Якщо у вас тут число від'ємне або звичайний дріб, берете в дужки. Мінус чотири. чотири завжди тут стоїть. Множити на А. А у нас дорівнює двоєчці, ось откуди беремо. На С. Це у нас мінус три. Помножить на мінус три. Це не віднять. Це все добуток. чотири на два на мінус три. Це добуток. Далі вираховуємо, обчислюємо. п'ять у другій степені. Друга степень, пам'ятаємо, п'ять помножити на п'ять. Або якщо там інше число, перемножить само на себе. двадцять п'ять. Далі дивимося. Рахуємо мінуси. Тут їх два. Якщо два, то у нас буде цей добуток додатній. Якщо один або три, то від'ємний. Примножаємо чотири, два, вісім на три, двадцять чотири. сорок дев'ять. Знайшли. Третє. Перевіряємо, скільки розв'язків. D дорівнює сорок дев'ять. сорок дев'ять це більш за нуль. В такому випадку у нас є два розв'язки. Якщо у вас число, наприклад, від'ємне буде, зразу можемо писати коренів немає. Все ви розв'язали. А в нас більше, значить, отже, у нас є корені, притом їх два. Шукаємо. Перший корінь. Формула. Пишемо. Підставляємо. Мінус b. Ставимо число протилежне по знаку п'ятерці. Там плюс п'ять, отже у нас мінус п'ять. Далі плюс. Корінь з дискримінанту. Дискримінант сорок дев'ять. два на А. А у нас дорівнює два, значить замість А пишемо два. Вираховуємо.
Мінус п'ять. Корінь сорока дев'яти це буде сім, тому що сім у сім сорок дев'ять. два на два чотири. Різні знаки. Отже, модулі віднімаємо. сім відняти п'ять буде два. Коли більше плюс, значить буде плюс два. дві четвертих. Можна скоротити чисельник знаменник на два. Шукаємо другий корінь. Те ж саме, тільки тут мінус стоїть, різниця. Підставляємо. Знову мінус b п'ять, протилежне мінус п'ять. Мінус. І на а це теж двоєчка. Обчислюємо. Корінь сорока дев'яти знову ж таки сім. чотири. Мінус п'ять, мінус сім. Однакові знаки додаємо. п'ять плюс сім дванадцять. Зрозуміло, з мінусом. Чисельник і знаменник, і взагалі дванадцять поділити на чотири це буде три. Мінус три. Шосте. Пишете відповідь. Одна друга. І мінус три. Рівняння розв'язане.